90% людей зараз перегорнуть це відео, бо його тема не тренди, не скандали, не хайп, а Бог. Але якщо ти залишився, значить, шукаєш щось справжнє. Тому поговоримо сьогодні про святих, про волинських святих, людей, які змінили історію своєю міцною вірою. Рівноапостольні Кирил і Мефодій, учителі слов'ян, перенесли світло Христової віри слов'янським народам. Вони створили слов'янську азбуку, переклали святе письмо і богослужіння рідною для нас мовою. Свята рівноапостольна княгиня Ольга, перша правителька Русі, яка прийняла християнство. Святий рівноапостольний князь Володимир Великий, онук Ольги, війшов в історію як хреститель Русі. До речі, на Волині в Зимненському монастирі знаходиться чудотворна ікона, якою князь Володимир був благословений на шлюб з грецькою царівною Анною у 988 році. Преподобномученик Макарій Канівський і Овруцький, священник і подвижник, який прийняв мученицьку смерть у 16 столітті. Він не зрікся православної віри навіть під тортурами. Турки страшно катували його, прив'язавши між двома стовпами. Потім, взявши залізне пруття, почали крутити гомілки святого, а потім просто відсікли голову і кинули тіло святителя на площу. Преподобний Іов Почаївський, великий подвижник і настоятель Почаївської лаври. Преподобний Микола Святоша, князь Луцький, із волинської знаті, який не захотів і зрікся слави світу, щоб стати ченцем Києво-Печерського монастиря. Святий Феодор, князь Острозький, із відомого роду Острозьких, який відмовився від земної слави заради Христа і став монахом. Його серце було сповнене любов'ю до людей, а його рід – приклад благочестя для нас усіх. Преподобний Нестор Літописець, монах Києво-Печерського монастиря, який залишив нам повість временних літ, першу велику історію Київської Русі. Святий Афанасій Брестський, єпископ, який захищав православну віру від Брестської унії. Він відкрито виступив проти насильницького підпорядкування Риму, за що був жорстоко вбитий. Праведна діва Іуліанія Ольшанська, молода волинська дівчина, яка жила в чистоті, смиренні і молитві. Після її смерті тіло залишилося нетлінним, і від нього відбувалися дивні чудеса. Святитель Арсеній Мацієвич. Він був безстрашним оборонцем православної віри і правди навіть перед царською владою. За свою принциповість був позбавлений сану і ув'язнений, але залишився вірним Христу до кінця. Преподобний Амфілохій Почаївський, монах і старець Почаївської лаври, знаний своєю святою простотою, вірою і безліччю чудес. Тільки що я вам розказала лише про декількох, про невеличку частинку святих Волинської землі. Їх насправді набагато більше. Тому давайте молитися в своїх щоденних молитвах і згадувати цих неймовірних святих. Всі святі землі Волинської, моліть Бога за нас.